Міжнародний день інвалідів покликаний привернути увагу до проблем людей з обмеженими фізичними можливостями, захисту їх гідності, прав і благополуччя. Цей день є нагадуванням людству про його обов'язок виявляти турботу і милосердя до найбільш незахищеної частини суспільства. На їхню долю випали нелегкі випробування, однак вони, долаючи труднощі, проявляють виняткову силу духу і непохитну віру в життя. Їх мужність та оптимізм – взірець для інших. На урочистостях людей з обмеженими можливостями з Новиці та Зеленого Яру привітала заступник голови РДА Ольга Курпіта та директор районного територіального центру соціального обслуговування Василь Качмар.
Люди з обмеженими можливостями фізичними – це не просто категорія людей, це окремі життя, окремі трагедії, окремі людські надії на те, що все буде добре. На щастя, поряд з вами є ті, хто хоче вам допомогти і хто вам вже сьогодні допомагає. Хочеться побажати вам усім витримки, мужності, оптимізму, можливості втілити в реальності ваші плани і всі ваші задуми.
Не дивлячись на будь-яку погоду, чи це зимою, чи це літом, чи це дощ, чи це сніг, наші соціальні працівники зобов'язані прийти на допомогу, прийти і надати ту першу допомогу, і взагалі чи добрим людським словом поспілкуватися з людьми. Я хочу побажати вам усім одного, щоб ми ще часто зустрічалися з року в рік разом з вами, щоб ви були здорові, щоб ви раділи цьому життю, яке зараз є, щоб ви мали надію і всього самого вам найкращого.
Перед усіма присутніми виступила і начальник управління соціального захисту населення Галина Янів, яка побажала усім міцного здоров'я, довгих років життя і пообіцяла й надалі надавати різного роду допомогу для таких осіб з боку свого управління. Для людей з обмеженими фізичними можливостями організували благодійний обід та вручили продуктові набори. Також усі присутні мали змогу насолодитись концертною програмою за участю місцевих колективів.